Звідки у нас виникають бажання і чи це справді наші бажання? Ти колись ловив себе на думці, а чого я цього хочу? Не як отримати, а чому саме цього? Квартира, машина, стосунки, успіх, гроші, визнання. А тепер чесно, а що з цього ти вибрав сам? Нам здається, що ми самі обираємо, самі хочемо, самі вирішуємо, але мозок не працює так. Мозок – це не філософ, це механізм виживання, який копіює, підлаштовується, шукає схвалення, і більшість бажань з'являються ще до того, як ти встиг подумати. Перші бажання не наші, вони народжуються з фраз «будь як всі, не висовуйся, нормальні люди так не роблять, це соромно, так не живуть». Дитина не хоче, вона підлаштовується, бо любов дорівнює безпека, а відкидання дорівнює страх. І мозок запам'ятовує, щоб мене приймали, я маю хотіти ось цього. Далі підключається світ. Реклама не продає речі, вона продає бажання бути кимось – успішним, бажаним, правильним, не гіршим за інших. Соцмережі не показують життя, вони формують норму, якої не існує, і мозок думає, якщо всі цього хочуть, значить і мені треба. Ось найнебезпечніше. Чуже бажання відчувається як своє, бо воно знайоме, його схвалюють, за нього хвалять. Але є сигнали, що бажання не твоє. Ти швидко вигораєш, ти постійно сумніваєшся, навіть досягнувши порожньо. Ти живеш треба, а не хочу. Мозок не питає, чи це твоє. Він питає, це безпечно? Справжнє бажання лякає, виглядає дивно, не має гарантій, не схвалюється одразу. Тому мозок його глушить. Він каже, потім, не зараз, це дурня, ти не готовий, бо справжнє бажання дорівнює ризик, а мозок ненавидить ризик. Простий тест. Нав'язане бажання виснажує, потребує постійного доведення, існує для когось. Своє бажання дає енергію, не потребує виправдань, живе навіть без глядачів. Своє бажання ти відчуваєш тілом, а не думками. Ти не зобов'язаний хотіти те, що хочуть інші. Ти не зламаний, якщо не вписуєшся, і ти не лінивий, якщо не гориш чужими цілями. Можливо, ти просто вперше починаєш слухати себе, і це найстрашніше і найчесніше, що можна зробити.